Значне збільшення хворих та велика кількість госпіталізованих пацієнтів. На Мукачівщині випадки захворювання на коронавірус зросли у більше ніж 3 рази. Зокрема, за останні 2 тижні діагноз COVID-19 встановили 31 дитині.
Якщо ми мали статистику загальну із 1 по 7 серпня по захворюваності 23 випадки, із них 15 місто, 8 район, то із 8 по 14 це вже 75 випадків, із них 47 місто, 28 район. По госпіталізації з 1 по 7 16 випадків, з 8 по 14 19 випадків, а уже 15-16 серпня маємо вже на тепер 13 випадків госпіталізації. На минулому тижні є один випадок смерті від коронавірусної інфекції, померла одна людина. Так, це є старша людина, але тим не менше.
Закарпатці наголошують на важливості вакцинації, деякі спостерігають чимало хворих серед знайомих та рідних. Втім, є й такі, хто взагалі не вірить у поширенні небезпечної недуги.
Я не панікую, я просто вакцинуюся. Я вже тричі провакцинована, і вся моя сім'я тричі провакциновані. До сих пір ношу з собою дезінфектори, так.
А маска?
І маски ношу з собою.
Панове, ні, рік пройшов від минулої. Ну, зараз шукаємо, будемо вакцинуватись.
Панікувати не треба, вакцинуватися треба.
Ну, знайдемо пункти, вакцинуємось, де все.
Слід захищатися в громадських місцях, тому що, можливо, ще він не закінчився. Але в зв'язку з війною, мені здається, що трошки відійшло питання на другий план.
Я вважаю, що зростає, так. І захворівших багато вже. Паніку ні, а вакцинуватись так. Я вважаю, що до цього треба ставитись дуже серйозно.
Може, Бог береже, може так, ну, тут сказати, що воно тобі допомогло, я думаю, що ніхто не знає.
Обминає поки мене. Ну, я кажу, що просто імунітет такий.
Що в липні за місяць в Мукачеві фіксували 1-2 випадки в тиждень. А сьогодні, за словами Мирослави Чубірко, ситуація критична. Тож людям рекомендують вакцинуватися, носити маски і дотримуватись правил гігієни.
Хочу нагадати про небезпечні симптоми, при яких ви маєте звернутися, якщо у вас діагностовано коронавірусну інфекцію. Перше, це є температура, висока температура, яка не збивається. Це є судоми, це є, якщо у вас є тошнота, рвота, висока температура, комплекс цих, тому що, як ви розумієте, жарознижуюче не допоможе. І це є задишка, яка виникає гостро. Також, якщо ви є пацієнтом з групи ризику, тобто маєте цукровий діабет або в групі ризику пацієнти 60+, це вікова категорія, хронічні захворювання, захворювання, які постійно потребують імуносупресивної терапії, Ці пацієнти можуть мати якраз і важкий, і середньої важкості перебіг. Тому якщо у вас температура 38 і більше, звертайтеся до сімейного лікаря. А якщо з'являються у вас ознаки задишки, гострої, різкої, обов'язково госпіталізація.
Попри значний приріст захворюваності на Мукачівщині, тут фіксують найбільшу тенденцію вакцинальної кампанії. За словами головної епідеміологині Закарпаття Вікторії Тимчик, загалом у серпні закарпатці здійснили уже більше 4 тисяч щеплень.
Якщо говоримо про доросле населення, що 39,7% дорослого населення Закарпатської області отримали першу дозу, 36% отримали другу дозу, лише 4% отримали бустерну дозу. Зараз ми говоримо про першу бустерну дозу, оскільки друга бустерна доза дуже мала кількість, тобто у відсотковому значенні вона практично зараз не грає великої ролі. Тому продовження щеплення є зараз актуальним як ніколи. Особливо, що ми бачимо, що йде підвищення захворюваності і поступове завантаження ліжок.
На осінній період медики прогнозують значне зростання вірусних захворювань, зокрема і коронавірусної інфекції. Тож радять зробити щеплення та не нехтувати епідемічними правилами, аби оберегти власне здоров'я.